В мене питання стосується щодо спецоперації щодо вагнерівців. Журналіст-розслідувач з проекту «Беллінгкет» Христо Гроєв спростував вашу версію про причини зриву спецоперації, яку ви озвучили, і в інтерв'ю Радіо ен ве сказав, що зрив спецоперації відбувся одразу після наради вищого керівництва країни. Тож виникає питання, чому вас і членів тієї наради, яка відбувалася, і досі не допитали на Те Ес Ка та у правоохоронних органах?
Дякую за запитання. Мені здається, власник вашого каналу, гетьман Порошенко, мені здається, він казав, що він приймав участь в цій операції. Мені здається, що його треба і, і допитувати. Він же ж приймав. Це перше. <clears throat> Я точно не приймав участі в російській операції. Я, в принципі, в російських операціях не приймаю участь. А що стосується, що стосується цього питання, ви, ви, ви стільки говорите, жонглюючи якимись фактами. Моє обговорення питання вагнерівців було з паном Лукашенка, це правда, по телефону, коли ці люди заїхали, наскільки мені відомо, автобусами заїхали на територію Білорусі. <clears throat> Я щось чув, що вони відкудись там, згідно операції, летіли, да? Я не знаю, але те, що я знаю, що реальність, вони заїхали автобусом. Така серйозна дуже операція. Заїхали автобусами, в автобусах секретні агенти. Ну ось, так ось, коли вони заїхали, ми розуміли прекрасно, тому що щодо справ цих людей, бойовиків, ця інформація давно є в державі. В мене була розмова з президентом. З... А? У мене була... А? На, у мене була розмова на той момент <laughs> з, з президентом Олександром Григоровичем Лукашенко, і він, я йому сказав, там у вас бойовики, у нас є інформація, вони, ну, якісь деталі я йому говорив. А, і він мені сказав, так, я, я, ми вивчимо це питання, щось таке, обов'язково, ви ж знаєте, як ми як товаришуємо, як товаришують наші держави і таке інше, і, і ми в, зробимо все можливе, і все, і після цього все.
Але тим часом пан Лукашенко зараз спростовує цей телефонний дзвінок і каже, що його просто не було.
А там є пан, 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 дивіться, Так є ж офіційний, да, ви ж можете подивитись. Була розмова, а наві-, а навіщо мені вигадувати? Мало того, він мені сказав по телефону, що у мене якраз зараз інтерв'ю з паном Дмитрієм Гордоном. Він мені про це розказав по телефону. Мені здається, я комусь з журналістів це вже говорив. Ну, перевірте, запитайте пана Гордона, була у нього розмова в цей момент, я, я, чесно кажучи. Так, ну, у нас офіційна розмова. Так, абсолютно. Перевірте. Не живіть, будь ласка, в іншому світі. Світ, він простіше. Не шукайте зради там, де її немає. І буде легше, причому всім.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Операции не было, и встречи у президента тоже не было.
Я відповів на, на, ваш, на ваше запитання і можу ще раз сказати, що то, як про це написав пан Бутусов, ні.
Черчилль сказав, якщо ти вибираєш між ганьбою і війною, і вибираєш ганьбу, то получаєш і ганьбу, і війну. Отак получив і Зеленський. Ну хто ще не знає, хто абсолютно це зробив.
Окей, значить.
Уже, ні, ні, ще одно. Ну, ну вже е, російські, е, як кажуть, вголос кажуть, що там ваш Тимофеєв э, делает? Я говорю, какой Тимофеєв? Ну так это ж агентурний псевдоним Єрмака в Росії. Тимофеєв.